третього березня у християн розпочався Великий Піст. Він є найдовшим у церковному році відповідно до православної традиції. Перші шість тижнів Великого посту називаються Святою Чотиридесятницею, а останній тиждень – Страсним.
Великий піст – це є це духовне очищення, це є той місточок, через який ми переходимо. Внизу йде житейське море бурхливе, воно як ішло, так іде. А кожна людина, яка ступає на дорогу посту, вона підноситься на цей місточок і через нього переходить. Піст не полягає в тому, щоб не тільки не їсти нічого м'ясного і молочного від початку до кінця. Піст полягає найперше в боротьбі із гріхами. Полягає в тому, що якщо людина не може, ну, по різних причинах своїх тілесних, не може стримуватися, щоб там не їсти, ну, по якихось там хворобах чи будь-що, вона може більше молитися, вона може більше стриматися від того, щоб не ходити в ті місця, де, ну, де заставляють її грішити. Що свідомо, несвідомо, все одно око бачить, і мимоволі ми там людей і осуджуємо, і звертаємо увагу, що вони живуть не так, як треба у час посту.
Завершиться Великий піст у день Великодня, який християни східного та західного обрядів святкуватимуть одночасно двадцятого квітня.